Час, коли труба Господня над землею прозвучить, і як вічного дня ранок засія, імена усіх спасених сам Ісус оголосить, там по милості Господній буду я. На небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я. День останній воскресіння всіх померлих у Христі, в день, коли веде спасених в небеса, всіх святих омитих кров'ю, що пролив він на хресті, він покличе, і тоді відкликнусь я. На небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я. Боже, сил дай працювати і для ближніх послужить, зранку раннього і до заходу дня. А коли земну нам працю ти дозволиш закінчить, то на поклик твій небесний стану я. На небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я. На небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я, там по милості Господній буду я.
Там по милості Господній буду я.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні хочу прочитати вірш, який ми добре знаємо. Післання до євреїв, 4 розділ, 12 вірш. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Я думаю, кожен з нас, ми переконані, ми впевнені, що Боже Слово, воно володіє величезною силою. Боже Слово, воно здатне змінювати наше життя, здатне змінювати наші думки, нашу поведінку, змінювати нашу сутність. Слово Боже, воно відроджує нас, вселяє в нас віру, воно наповнює наше життя змістом. І коли ми читаємо, звертаємось до Слова Божого, наше життя, воно дійсно багате, воно дає нам сили протистояти різним перешкодам, різним проблемам. Слово Боже, воно підтримує нас, воно підкріпляє нас. Слово Боже, воно судить і навчає нас, викриває наші гріхи. І дійсно, Слово Боже, так як тут пишеться тут в післанні до євреїв, воно живе і діяльне, воно має силу. І коли ми читаємо про Ісуса Христа, Його учні, які йшли в Емаус, вони сказали теж про Нього, що Він сильний у слові і ділі. Ісус був сильний, Він володів цим Словом Божим, тому що ось ця божественна природа проявлялась, Його мудрість проявлялась в словах, як Він звертався до людей, як Він зцілював їх, як Він кликав їх за собою. Люди йшли і слухали Його. Вони відчували ось ту владу, яка проявлялася в Його словах. Але сьогодні питання до кожного з нас. Наші слова, наша мова. Чи воно має силу? Чи ми здатні впливати на людей? Чи ми здатні змінювати людей, їхні думки, їхній розум, їхнє життя? Звичайно, відповідь так, ми можемо. І багато в Слові Божому застережується, що ми словами нашими, нашим словом ми можемо багато зробити шкоди. Це в цьому є застереження до нас. І Яків пише про язика, порівнює його з вогнем, який може зробити велику пожежу і наробити багато шкоди. І ми якимсь необережним, недобрим словом ми можемо також багато нашкодити. Ми можемо багато людям принести болю, ран, навіть духовно можна когось, духовно можна сильно принести таку шкоду своїми словами, необдуманими словами. І Слово Боже нас застерігає, щоб ми пильнували, щоб наш язик був приборканий, щоб ми пильнували за своїм серцем, тому що наші уста, вони говорять те, з чим наповнені наші серця. Але сьогодні я хочу, щоб ми також і подумали, чи ми можемо добрий вплив робити на людей. І дійсно ми повинні цей робити вплив. Ми дійсно повинні нашими словами змінювати, впливати на тих, хто нас оточує. Ми повинні і віру десь в них запалювати, і надію давати, і любов'ю потішати. Як? Де нам цього взяти? Ми повинні вчитись від Ісуса. Ми повинні дивитися на Нього. Ми повинні наповнюватись Його Словом. Ось це Божественне Слово, яке є в нашому серці, воно, коли нас переповнює, коли ми цим Словом Божественним наповнені і звертаємось до інших людей, воно, безперечно, буде робити вплив на цих людей. Ось ця сила любові, сила Божественна, вона буде через нас виливатися, і будуть ось ті ріки живої води йти від нас для тих людей, душ спрагнених, які потребують Божого Слова. І разом з тим, ось коли учні казали, характеризували Ісуса, що Він сильний в слові, вони казали, що Він і сильний в ділі. Тобто і слово, і діло в нього було сильне, і воно було пов'язане. І як важливо нам пам'ятати, щоб була у нас сила в словах, у нас повинні бути і сильні діла. Тобто діла і слова, вони повинні бути йти разом. Якщо ми десь говоримо гарно, а життя наше, наші діла, вони слабенькі, не буде сили в цих словах, не буде переконливості, не будуть ці слова нести ту благодать і добрі плоди для інших людей. Але коли ми і словом, і ділом підтверджуємо те, що Господь зробив і робить для нас, тоді наші слова не будуть безплідними. Також, як важливо, щоб ми були щирими у нашій мові, в наших словах, щоб ми дійсно говорили те, що переповнює нас. А для того ми повинні пильнувати над своїм серцем, над своїм духовним життям, над своїм життям і спілкуванням з Господом.
Наші слова, вони можуть мати велику силу. Наші слова, вони можуть стати благословенням для інших людей. Нехай Господь дійсно кожному з нас дасть ось це бажання пильнувати, слідкувати за собою, слідкувати за своєю мовою, щоб ми були благословенням для інших людей, щоб наші слова, вони приносили добрі плоди, щоб ми були сильні і в слові, і в ділі. Нехай в цьому буде прославлений наш Господь на віки вічні. Амінь. Помолимось про це.